Вітаю вас на моєму каналі. Від 22 травня до 22 червня привітання з днем народження будуть приймати ті, хто народився під знаком Близнят. Стихія Близнят – рухливий, нестабільний і мінливий знак повітря, а їхня планета-управитель Меркурій, що відповідає за комунікації, інформацію і торгівлю. Хто вони люди, що народилися під цим сузір'ям? Отже, давайте розбиратися. Загальна характеристика. Близнята – дуже яскравий знак, під яким народжуються неабиякі інтелектуальні особистості, письменники, поети, журналісти, юристи, громадські діячі. Їм властивий всебічний погляд на будь-який предмет. Вони просто не вміють дивитися на світ однобоко. Їм обов'язково потрібно врахувати безліч різних чинників, щоб володіти повнотою картини. Як правило, близнята доброзичливі і цікаві співрозмовники, які вміють знаходити спільну мову з різними людьми, тому що виявляють до кожного з них щирий, а не показовий інтерес. Представникам цього знаку легко даються науки. Вони, не докладаючи до цього особливих зусиль, добре вчаться в школі, а ставши студентами, є гордістю свого навчального закладу. Близнята є авантюристами в хорошому сенсі цього слова. Їх вабить невідомість, вони легкі на підйом і готові першими йти туди, де ще не ступала нога людини, підкоряючи важкодоступні вершини, як у прямому, так і в переносному сенсі. Негативним не тільки для них самих, але і для людей, які їх оточують, є двоїстість близнят, про яку Лермонтов, даючи характеристику зайвої людини Печоріну, писав, що всередині у нього жили дві людини, при цьому одна сиділа, а інша стояла. Спілкуючись з представником знаку близнят, ніколи не можна бути впевненим у тому, що завтра він буде таким самим, яким був сьогодні, а досягнуті домовленості залишаться в силі. Часто створюється враження, що перед вами дійсно не одна людина, а дві людини, які постійно змінюють одна одну, і пристосуватися до цього зовсім непросто. Втім, за словами представників знака, найбільше від власної двоїстості страждають самі близнята, які ніколи не знають, чого хочуть, тому варто пробачити їм їхню особливість. Отже, давайте поговоримо, а які ж чоловіки народжені під знаком близнята. Чоловіки знака не визнають сірості й буденності, тому завжди перебувають в перших лавах різноманітних революціонерів і змовників. Начальство обожнює близнюків за вміння нестандартно мислити і творчий підхід до вирішення будь-якого завдання. Вони часто займають посади креативних директорів компаній. Представники знака не терплять залежності від кого або чого-небудь. Їм складно сидіти на роботі від дзвінка до дзвінка, тому серед них багато фрилансерів і людей вільних професій. Щоб привернути увагу чоловіка близняти, жінка повинна бути такою ж волелюбною, як і він сам. Пані, зосереджена на своїй зовнішності і домашньому затишку, навряд чи приверне його увагу. А ось подруга-соратниця готова за першим покликом кинути все і вирушити, куди очі дивляться, або стати пліч-опліч на барикадах, цілком може розраховувати на нього, на його прихильність. У взаєминах такі чоловіки люблять недомовленість, невизначеність і двозначність. Кохання для них захопливий квест, де за кожним поворотом чекає щось нове, цікаве і незвідане. Серед чоловіків-близнят, які надто полігамні, навіть порівняно з іншими представниками сильної статі, багато ловеласів. Астрологи впевнені, що знаменитий Дон Жуан народився саме під цим знаком. А які ж жінки, що народилися під знаком близнята? Жінка, що народилася під знаком близнята, завжди таємнича і загадкова, оскільки ніколи не відомо, у якому настрої вона прокинеться завтра. Про таких часто кажуть, з нею не засумуєш. Незважаючи на неабиякий інтелект, розум і почуття гумору, жінки знака люблять романтику. Їх можна підкорити, подібно до героя Річарда Гіра з «Красуні», піднявшись до її вікна з букетом квітів, пожежною драбиною, або зробивши пропозицію руки і серця на оглядовому майданчику Ейфелевої вежі. Втім, домігшись від чоловіка всього, чого вона хотіла, жінка-близнята втрачає до нього інтерес. Її приваблюють тільки нескорені об'єкти. Не заморочується вона із домашнім господарством. Близнята не з тих, хто годинами крутиться на кухні, щоб приготувати вишукану страву або натираючи до блиску шафи і паркет. Ні, в квартирі у них чисто, а їжа смачна і поживна, але досягають вони цих результатів мінімальними зусиллями. А яка ж пара підходить до такого складного і непередбачуваного знаку? Отже, пару близнятам астрологи рекомендують вибирати з тих, хто народився під знаком енергійного овна, оригінального у всіх сенсах водолія і витончених і рафінованих терезів. Близнят може попервах зацікавити самозакоханий лев, але в такому союзі дуже швидко може накопичитися невдоволення одне одним і як наслідок з'явитися розчарування та втома. Козоріг, діва, телець для близнят занадто примітивні і непередбачувані, а стрільця і рака і зовсім не варто розглядати як партнера ні в особистому житті, ні в професійній галузі. Вони занадто різні, щоб ужитися разом. А які ж світові знаменитості народилися під знаком близнята? Під знаком близнята народилися поети Олександр Пушкін і Йосип Бродський, революціонер Ернесто Че Гевара, 35-й президент США Джон Кеннеді, музикант Пол Маккартні, супермоделі Наомі Кемпбелл і Адріана Ліма, Мерлін Монро, Джонні Депп, Анджеліна Джолі, Том Круз, Ніколь Кідман, Колін Фаррелл, Г'ю Лорі, Кортні Кокс і Ліз Герлі. Отже, бачите, які відомі люди народилися під знаком близнюки. Залишайтеся зі мною на моєму каналі, і ми тут розглянемо всі знаки зодіаку. Заглянемо кожному всередину, витягнемо їхні таємниці і розповімо всім, щоб всі знали. Дякую, що зі мною. Підписуйтесь на мій канал. Чекаю на вас. До нових зустрічей!